Сьогоднішню заяву Владимира Путіна про те, що примирення між українським і руським народом неминуче. Це по-перше. А таке mám jednu otázku na pana prezidenta Pavela, <laughs> zkusím to v češtině. За яких podmínek by Чеська Республіка могла вислати své, no, миротворці, nějaké jednotky na Україну, а який би měl být ten mezinárodní mandát mise? Дякую.
Дякую за запитання. На мою думку, якщо Україна буде сильною, війна закінчиться якомога швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою – завдання номер один. Змусити Росію піти на повний безумовний ceasefire, тим більше, що це пропозиція Сполучених Штатів була, і ми її підтримали. Це також пріоритетне завдання. Я думаю, що буде впливати цей союз на примус, цей союз, міцність союзу Америки і Європи, а також такі ініціативи, їх дійсно не тільки є чеська ініціатива, ми вдячні за неї, але русські повинні знати, що ми розраховуємо на 3 мільйони артилерійських снарядів, і не тільки Північна Корея буде їм допомагати, у нас є союзники, які допомагають Україні. <clears throat> Це не значить, що хтось хоче довгої війни. Ми хочемо її закінчити. І всі війни закінчуються. В будь-якому випадку, в чому я впевнений, війна закінчиться, як і закінчуються завжди довгі диктаторські режими, як і закінчується життя будь-якої імперії, яка побудована просто, побудована на таких принципах війни, принципах неповаги до людей, до їх прав, принципи неповаги до людського життя.